Максимально практичний курс з JavaScript. Ми не будемо готуватись до екзамену по JavaScript, мінімум теорії в специфікації стандарту. Наше головне завдання — якнайшвидше почати писати код і створювати прості, але реальні додатки. Це для початку. Так, частину нюансів ми свідомо пропустимо, але не тому, що вони не важливі. Просто зараз вони тобі не потрібні. Ми будемо повертатись до складніших тем поступово, коли набереш практики і почнеш їх відчувати на собі. У цьому відео ти отримаєш базу, на якій вже можна будувати прості продукти: змінні, масиви, об'єкти, функції, умови, цикли, усе, що потрібно для старту. Мене звати Максим, ти на каналі Console Coding. Поїхали! JavaScript – це мова програмування, яка спочатку створювалася для браузера, щоб оживити веб-сторінки. Але сьогодні JavaScript всюди: фронтенд у браузерах, бекенд Node.js, у мобільних застосунках React Native, десктопних програмах Electron, навіть в інтернеті речей. Тому, знаючи одну мову JavaScript, ти вже можеш створювати повноцінний продукт. У JavaScript є 8 типів даних, 7 з них примітиви – це string, number, boolean, null, undefined, symbol, bigint. Вони прості, мають тільки значення. Наприклад, string – це будь-який рядок. Значення задається подвійними лапками, одинарними лапками або зворотніми лапками. Number – це ціле чи дробове число в межах діапазону. Boolean може приймати лише два значення: true – істина чи false – хиба. Null – спеціальне значення, яке представляє нічого. Type of null повертає object, тому що це баг JavaScript, якому вже 30 років. Не звертай уваги. Undefined означає, що значення не присвоєно. BigInt потрібно для чисел за межами діапазону number. Symbol використовується для створення унікальних ідентифікаторів в об'єктах. Що таке Object? Це восьмий, складний тип даних. Масиви, об'єкти, функції, дати – все складне. В JavaScript ми постійно використовуємо дані, які зберігаються десь в двійковому коді комп'ютера. Щоб було легше працювати, є змінні, через які ми отримуємо доступ до даних. Щоб створити або, ще кажуть, оголосити змінну, використовуємо ключове слово let. Далі пишемо ім'я змінної. Ми створили змінну, її значення undefined. Щоб задати нове значення, пишемо ім'я змінної дорівнює новому значенню. Тепер наша змінна має значення hi. Можна відразу створити змінну зі значенням. Значення змінної, створене через let, можна змінювати. Тобто зараз я можу в змінну name записати будь-яке інше значення. Змінна name буде зберігати значення 1, 2, 3, 4. Щоб створити змінну, значення якої не можна змінити, використовуємо ключове слово const. Значення такої змінної змінити неможливо. Також не можна другий раз оголосити змінну з таким самим ім'ям. Круто! Тепер у нас є змінні. Поїхали далі.
Масив в JavaScript – це впорядкований список значень. Іноді масиви називають колекціями або списками, де кожен елемент має свій порядковий номер. Порядковий номер або індекс масиву – це завжди число. Значення може бути будь-який тип. Елементи масиву нумеруються, починаючи з нуля, тобто перший елемент завжди має індекс 0. Давайте створимо масив і подивимось. Щоб створити, використовуємо літерал масиву. Це квадратні дужки. Let array дорівнює пустому масиву. Ми створили пустий масив, в якому немає елементів. Давайте створимо масив відразу з елементами. Для цього пишемо let array2 дорівнює новому масиву, додамо туди кілька значень. Відразу отримали масив з трьома значеннями. Щоб дізнатися, скільки значень має масив, можна використати властивість масиву length. Для цього пишемо array.length. У першому масиву немає значень, тобто його довжина дорівнює нулю. У другому масиві length дорівнює 3. Щоб додати або змінити значення елемента масиву, пишемо array2, потім в квадратних дужках вказуємо індекс елемента, якого хочемо змінити. Індекс 0 – це перший елемент, який зараз дорівнює одиниці, і змінюємо йому значення. Якщо зараз подивитись на масив, то ми бачимо, що перший елемент змінився на 5. Щоб додати новий елемент, так само пишемо масив в квадратних дужках новий індекс – це 3. Так як нумеруються масиви з нуля, то четвертий елемент буде мати індекс 3. 0, 1, 2, 3. І додаємо будь-яке значення. Перевіряємо. Ми додали новий елемент масиву, це рядок max, на третій індекс, тобто це четвертий елемент масиву. Також додавати і змінювати елементи масиву можна за допомогою методів масиву. Давайте пройдемось по основним методам, чищу консоль. Щоб додати новий елемент в кінець масиву, використовуємо метод push. Для цього пишемо наш масив .push і будь-яке значення або декілька значень, наприклад, 1. І якщо перевіримо наш масив, то ми бачимо, що ми додали одиницю. Можемо додати ще декілька значень. Зараз перевіримо. Бачимо, що після першого елементу додались ще 5. Метод push повертає нову довжину масиву після того, як він додав ці елементи, які ми передали в метод push. Тобто наразі довжина масиву 6. Pop видаляє останній елемент масиву, тобто п'ятірку, і повертає той елемент, який видалив. Зараз в масиві 5 елементів, останній це 4. Щоб додати елемент на початок масиву, використовуємо метод unshift. Пишемо array.unshift І елемент або декілька елементів, які ми хочемо додати. Як я й казав, додавати можна будь-які значення. Об'єкти, масиви. Ми додали три значення, довжина масиву стала 8. І тепер ми бачимо, що на першому місці це рядок, на другому місці об'єкт і на третьому місці пустий масив. Щоб видалити перший елемент масиву, використовуємо метод shift. Пишемо array.shift. Повертається видалений елемент. І зараз в масиві перший елемент — це об'єкт. Метод splice видаляє елементи масиву з вказаного індекса. Array.splice. Перший параметр — це старт, з якого індекса ми хочемо почати видалення, наприклад, з першого. Другий необов'язковий параметр — це кількість видалених айтемів, наприклад, 2. Третій параметр поки пропустимо. Бачимо, що метод splice видалив array і одиницю, тобто з першого індекса видалиться два елементи. І зараз масив array має на першому місці об'єкт і потім 1, 2, 3, 4. Якщо ми хочемо видалити два елементи і на їх місце поставити інші, для цього використовується третій параметр методу splice. Ми видалили два елементи з індексу, починаючи з індекса 1, це 1 і 2, і замість них вставили три рядки. Подивимось, як виглядає зараз наш масив. 1 і 2 ми видалили, і замість них вставили три рядки, тобто об'єкт, наших три рядки, і ті елементи, що залишились, це 3 і 4. Я почистив консоль, давайте перейдемо до методів forEach і map. Подивимось спочатку метод forEach. Це метод, який приймає першим параметром callback. Другий параметр можна пропустити. І в цьому callback на першому місці це value, на другому індекс нашого елементу. Давайте подивимось, які значення будуть мати індекс і value. На першому місці 0, 1, 2, 3, 4, 5 це індекси наших елементів, і на другому місці це їх значення. Тобто ми проходимось по кожному елементу масиву, починаючи з нуля і до останнього елементу, виводячи їх порядковий номер і значення. За допомогою методу forEach можна проходити по елементах масиву і виконувати будь-яку логіку. Метод map робить практично те ж саме, що і forEach, але ще повертає новий. Для цього ми створимо нову змінну a, і вона буде приймати результат роботи метода map.
array.map. Так само приймається callback з параметрами. Можемо так само вивести console log. Ми так само пройшлись по всім елементам масиву і подивимося, що у нас знаходиться в змінній A. Ми бачимо, що це новий масив, всі елементи у нього це undefined. Чому так сталося? Тому що ми нічого не повертали в методі map. Щоб все працювало правильно, треба робити return будь-якого значення. Я приберу A, щоб не було помилок. І зараз, наприклад, ми будемо повертати ті ж самі значення, які ми маємо в масиві array. Ось зараз ми бачимо, що у нас створився новий масив A, в якому ми маємо ті ж самі значення, які є в масиві array. Я почистив консоль. Давайте перейдемо до метода filter. Метод filter відфільтровує значення елементів масиву, дивлячись на задану умову. Передаємо знову callback, який має параметри value index. І тут метод filter повинен повернути boolean, тобто true або false. Якщо повертається true, то значення елементу масиву включається у відповідь, якщо false, відфільтровується. Якщо, наприклад, я хочу отримати тільки цифри з нашого масиву, я можу використати class number, метод isInteger і передати туди значення нашого елементу. IsInteger поверне true, якщо значенням буде ціле число, і false в іншому випадку. Це влаштовує, тобто ми можемо повернути результат методу isInteger. І ми бачимо, що наш метод filter з цього масиву array, який має, я нагадаю, об'єкт і рядки, повернув тільки два числа 3 і 4. Почистив консоль, давайте перейдемо до останнього методу reduce. Цей метод проходить по всім елементам масиву і повертає якесь закумульоване значення. Пишемо array reduce, далі callback. І ось тут ми повинні додати initial value. Наприклад, я хочу отримати суму всіх чисел в масиві array. Для цього стартовим значенням буде 0. І в callback треба додати параметр. Перший параметр — це буде наша сума, значення елемента масиву і його індекс. Напишемо консоль, щоб виводити наші змінні. Зробимо ось так. Далі, якщо хочу отримати суму, мені треба перевіряти значення елемента масиву, що це число. Для цього я так само пишу number is integer, значення елемента масиву. І якщо це число, то я повинен його додати до вже існуючої суми.
Ось так. І в кінці повертаю суму в наступну ітерацію. Як це буде працювати? Значення сум буде 0. Якщо елемент масиву v це integer, то я додам його до сум і поверну оновлену суму в наступну ітерацію. Якщо ж значення елемента масиву це не число, то я просто поверну те саме значення сум, яке і було. Подивимося, як це працює. Ось ми бачимо, що перший елемент масиву це наш об'єкт, сума дорівнює 0, об'єкт ми не додаємо, суму передаємо далі як 0. Потім ми отримуємо рядок, його не додаємо, так само з наступними рядками. Перше число це 3, маємо суму 0, додаємо 3 це 3 і передаємо нашу суму в наступну ітерацію. Тут вже сума 3, отримуємо значення елемента масиву 4, 3 плюс 4 отримуємо 7, тобто метод reduce повернув 7. Зараз це може показатись дуже складно, але чим більше будете з цим працювати, тим простіше стає код. Об'єкт – це набір пар ключ значення. Така пара називається властивістю об'єкта. Щоб створити об'єкт, пишемо let назва змінної o дорівнює пустому об'єкту. В даному випадку ми використали літерал об'єкта фігурні дужки. Таким чином ми створимо пустий об'єкт, але можна створити об'єкт, який вже має деякі властивості. Наприклад, пишемо ключ нашої властивості name, двокрапка і будь-яке значення max. Зараз ми хочемо створити об'єкт, в якому вже буде властивість з ключем name і значенням max. Якщо створити такий об'єкт і подивитись на нього, ми побачимо, що в ньому вже є ця властивість. Щоб додати іншу властивість, об'єкт крапка, ключ нової властивості, наприклад, age, дорівнює новому значенню. Дивимося на наш об'єкт, в ньому вже є дві властивості. Щоб видалити властивість, використовуємо оператор delete. Пишемо delete, наш об'єкт, крапка і ключ властивості, яку хочемо видалити, наприклад, age. Дивимося на наш об'єкт, в ньому вже немає властивості age. В об'єкті ключем властивості може бути будь-який рядок. Давайте створимо об'єкт, у якого ключ це два слова. Пишемо let o1 дорівнює новий об'єкт, наприклад, channel name. В цьому випадку ми отримуємо синтаксичну помилку, тому що цей синтаксис невірний. Після channel не має бути пробіла. Що робити в такому випадку? Використовувати подвійні лапки. O1 дорівнює об'єкт, і вже цього разу channel name обгорнути в лапки. І подивимось на об'єкт, бачимо, що ключ властивості має назву з двох слів. Як отримати значення цієї властивості? Ми так само не можемо написати об'єкт крапка channel name через пробіл, тому що це буде синтаксична помилка. Для цього використовуються квадратні дужки замість крапки. І так само в подвійних лапках або в будь-яких лапках, як рядок, ми пишемо назву ключа і повертається його значення. Давайте перейдемо до методів об'єкта. Я почищу консоль. Почнемо з метода ObjectKeys. Цей метод повертає масив всіх ключів об'єкта. Для цього пишемо object.keys і всередину методу передаємо наш об'єкт O. Отримуємо масив, в якому є один елемент, рядок name, тому що в нашому об'єкті тільки одна властивість з ключем name. Щоб отримати всі значення об'єкта, використовуємо ObjectValues. Так само передаємо наш об'єкт, отримуємо масив зі значеннями. ObjectEntries повертає масив пар ключ значення. Тобто для кожної властивості буде свій масив з ключем і значенням. Ось наш масив, який відповідає першій властивості name, на першому місці ключ name і значення. Якщо додати другу властивість в об'єкт і визвати метод entries, ми побачимо, що у нас вже є другий масив для другої властивості age. Це масив з двома елементами. Перший — це ключ, друга — це значення. Наразі це все по об'єктах, цього вистачить, щоб їх використовувати на нашому рівні. Поїхали далі. Щоб один і той самий код виконувався декілька разів в різних місцях програми, нам не треба його всюди копіювати. Достатньо створити функцію, яка буде виконувати наш код, і викликати її де потрібно. Функцію ще називають методом. Щоб створити, або кажуть оголосити функцію, використовуємо ключове слово function. Далі ім'я функції, наприклад func1. В круглих дужках можна передати параметри, але поки залишимо їх пустими, і в кінці тіло функції в фігурних дужках. Додамо сюди наш код. Все, ми створили функцію. Щоб викликати її, треба написати ім'я і круглі дужки. Наша функція виконалась. Кожен раз, коли ми викликаємо функцію, буде виконуватись код, який ми написали в її тілі. Як я говорив, можна передати параметри функції. Для цього в дужки напишемо будь-яке значення. Наприклад, рядок або декілька значень. Ще додамо число і викликаємо функцію. Як бачимо, нічого не трапилось. Щоб параметри функції працювали, треба відразу оголосити функцію з її параметрами. Для цього ще раз оголосимо функцію func1, але вже додамо параметри. Це звичайне ім'я змінної, яку ми будемо використовувати в нашій функції.
І далі додамо ці параметри в console log. Тепер, коли ми викликаємо функцію, наші параметри будуть задіяні в коді. Ще можна створити стрілкову функцію. Для цього оголосимо змінну func2 і надамо їй значення нашої стрілкової функції. Стрілкова функція має ось такий синтаксис. І в тілі функції так само додамо будь-який код. Ще додамо параметри. Таким чином ми створюємо стрілкову функцію. Щоб її викликати, так само пишемо її ім'я і круглі дужки. Якщо викликати функцію без параметрів, то замість них в коді буде undefined. Якщо викликати функцію тільки з одним параметром, наприклад так, то перший параметр використається в коді, інший так само буде undefined. Причому неважливо, яке значення якому параметру ми передаємо. На елементарному рівні цього вистачить, щоб працювати з функціями, і різницю між стрілковою або класичною функцією знати не потрібно. Тому поїхали далі. А зараз додамо логіку в наш код. Коли нам потрібно виконувати різні дії на основі різних умов, використовуємо інструкцію if. Інструкція if обчислює умову в дужках, і якщо результат умови true, то виконується блок коду. В цьому методі ми описали логіку, яка порівнює параметр функції age з числом 18. І якщо значення менше, виконується блок коду console.log, і ми перериваємо виконання функції за допомогою ключового слова return. Після нього наступний код вже не виконується. Створили функцію, давайте тепер її викликаємо. Ми бачимо, що у нас виконався код, бачимо console.log тобі менше 18, виконався return, наступний console.log у нас не виконався. Якщо викликати функцію з числом більше 18, то ми бачимо, що ми не зайшли в блок коду if, а виконали тільки останній console.log. Давайте додамо декілька умов за допомогою інструкції if-else. Для цього оновимо нашу функцію і додамо інструкцію else, яка просто виконає console.log. Викликаємо функцію з параметром 10. Бачимо, що працює все так само, як і раніше. Відпрацював тільки перший console.log. Якщо викликати з параметром більше 18, то ми бачимо, що виконався другий блок, який знаходиться в інструкції else, і останній console.log. Ще є конструкція if, else if, else. Давайте оновимо нашу функцію і додамо ще одну умову, яка буде перевіряти наш age, наприклад, менше 30.
А в іншому випадку так само виведемо тільки console.log, який скаже, що тобі більше 30. Перевіримо. Працює перший блок if і return. Якщо викликати з 19, то напише тобі менше 30 і останній console.log. Якщо викликати з 30, то виконається блок else і останній console.log. За допомогою інструкції if-else можна робити як дуже просту, так і дуже складну логіку. З логікою вже веселіше. Поїхали далі. Коли потрібно зробити однакову дію декілька разів підряд, використовуємо цикли. Цикл – це спосіб повторити один і той самий код кілька разів автоматично. Наприклад, у нас є така функція checkTypes, яка створює змінну values, це масив і кілька значень. Це number, string, null, undefined, ще один масив, object і function. Щоб створити цикл, використовуємо ключове слово for. Далі це початок циклу, умова закінчення і крок. І саме тіло циклу. Як працює цикл? Перший раз ми перевіряємо нашу змінну i з цим значенням. Довжина нашого масиву values 7. Стартове значення змінної i 0, 0 менше 7, тому ми заходимо в тіло циклу. Беремо перше значення з масиву values, тому що i в цей момент дорівнює 0, і виводимо наші значення. Виводимо значення нашого лічильника циклу, саме значення, яке ми отримали, і дізнаємось тип нашого значення. Створили функцію, давайте її викликаємо. Що ми бачимо? Перший виклик тіла циклу має лічильник зі значенням 0, тому ми беремо нульовий елемент нашого масиву values, це 10, і тип 10 це number. Наступний крок, наш лічильник це 1, тому що ми його збільшили. Лічильник збільшується кожен раз після виконання тіла циклу. Беремо тепер значення масиву під індексом 1, це рядок, має type string, збільшуємо наш лічильник, беремо другий елемент масиву, тобто елемент масиву з індексом 2 це null, потім undefined, потім array, потім object, і останнє це наша функція. Тобто ми пройшли підряд по всім нашим елементам масиву і дізналися value їх значень. Коли ми беремо останнє значення масиву і виводимо його в консоль, ми збільшуємо наш лічильник на 1, він стає 7. І далі ми перевіряємо умову. 7 менше, ніж довжина масиву, яка дорівнює 7? Ні. Тому ми виходимо з циклу і далі не виконуємо тіло циклу зі значенням лічильника 7. Почистимо консоль і перейдемо до циклу while. Що таке while? While – це той самий цикл, але з іншою логікою умови виконання. While не має свого лічильника, тому ми створили свій і додали умову. Доки i менше 1000, буде виконуватись тіло циклу, тобто буде виконуватись console.log i.
Давайте запустимо. Як бачимо, воно виконується постійно і не зупиняється, тому що ми не збільшуємо наш лічильник i, він завжди дорівнює нулю, і while буде виконуватись нескінченно. Так краще не робити, тому що у нас зараз браузер не буде відповідати. Треба його перезавантажити. Перезавантажив браузер, зараз все працює. То як правильно зробити цикл while? Треба додати в його тіло збільшення нашого лічильника i на 1. В цьому випадку кожен раз, коли виконується тіло циклу while, ми збільшимо i на 1, і в якийсь момент воно буде більше або дорівнювати 1000, і в цей момент while зупиниться і далі не буде виконувати код в тілі циклу. Давайте перевіримо. Ми вивели 1000 разів число, тобто значення нашого лічильника, кожен раз, яке збільшується на 1. Можна трохи змінити логіку циклу і збільшувати лічильник не на 1, а на 2 або на будь-яке інше число. І тоді ми виведемо кожне друге число від 0 до 1000. В чому фундаментальна різниця між for і while? For ми використовуємо, коли знаємо, скільки разів треба повторювати дію. Для while це не потрібно. Можна написати цикл while трохи по-іншому. Наприклад, у нас є якась змінна, яка змінюється в якомусь іншому місці коду або її змінює якийсь інший код, а не наш while. Тоді запис циклу while в такому вигляді буде працювати нескінченно, доки наша змінна condition не зміниться на false. Змінити ми її можемо де завгодно. Я не буду запускати цей цикл, тому що я не зможу його зупинити і у мене знов зависне браузер, тому тільки наглядно показую код. Основна відмінність циклу while від for – це те, що ми можемо керувати виконанням умови закінчення циклу з будь-якого місця програми. While може працювати нескінченно, доки не відбудеться подія, яка повинна його зупинити. Але з цим треба працювати обережно, тому що можна увійти у нескінченний цикл. Це були основи JavaScript на елементарному рівні. Якщо щось здалось складним, це нормально, було дуже багато інформації. Переглянь відео ще раз або спробуй приклади самостійно. У наступному відео поговоримо про асинхронність, роботу з DOM і події. Став лайк, підписуйся і до зустрічі!